Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. В місті Сокиряни Чернівецької області планується спецоперація іноземних спецслужб. Ви скажете, у мене щось не так з головою? Не може бути. Може бути. Це ж війна. Я вам нагадаю, іде війна. 10-й рік війни. І на теренах Буковини Чернівецької області, в Чернівецькій області працюють іноземні спецслужби. І не тільки спецслужби, що Російської Федерації. Це само собою. Вони тут працюють і працюють активно. Нагадую, за минулий рік була спалена на Сокирянщині могила українського солдата з прапором, не знайшли нікого. Спалений дитячий блокпост з українським прапором, не знайшли нікого. Зняті українські прапори декілька днів назад, з 7 на 8 серпня 2023 року, знову не знайшли нікого, та й, походу, і не шукають. У нас працюють іноземні спецслужби в Чернівецькій області та на Сокирянщині, колишньому Сокирянському районі, в місті Сокиряни, в Новодністровську. В Новодністровську написали надпис ФСБ за 200 метрів від міськради. Знову ніхто не знайшли. І ці всі питання піднімаю я. Їду, викладаю відео, знаходжу, піднімаю питання. Щодо міста Сокиряни. В місті Сокиряни планується захоплення церкви Петра Павла. Захоплення. Тільки не кажіть, що церква московська, її треба віджати. Так, церква московська, УПЦ. Згідний з вами. Вона повинна перейти що до української церкви. Начебто все правильно, але як перейти? Є законна процедура, коли більшість громадян міста Сокиряни вискажеться за це, поставить підписи, і тільки тоді, після юридичної процедури, це буде можливо. Я не проти, робіть. Але людям, які прийшли в ПЦУ і очолюють ПЦУ міста Сокиряни, не витримки. Вони не хочуть працювати, вони не хочуть ходити з вулиці на вулиці кожен день, вони не хочуть молитися. Вони моляться, але вони що? Не щиро моляться. Головна мета людей, які очолюють ПЦУ міста Сокиряни, це захопити владу в Сокирянах, посунути козака. Віра для них – це тільки інструмент. І віруючих ПЦУ, тих, які моляться по-справжньому, пенсіонерок, пенсіонерів, людей, які їм довіряють, вони будуть кидати в бій проти Васі Козака. А ще кинуть в бій попереду себе, так як роблять це рашисти, на церкву Петра та Павла, щоб її захопити. Підкреслюю, не по закону, а по безпреділу. Я вважаю це спецоперацією іноземних спецслужб. Чому? Тому що всі знають, що Придністров'я від нас за 1,5-2 години. Всі знають, що коли в районі спокій, коли всі об'єднані навколо що України, коли всі волонтерять, коли всі скидають донати, коли всі що ще би взяли та й хоч трошки дивилися за обороною району, хоч трошки патрулювали вулиці, патрулювали ліси, так як я другий рік, добровільно, без оплати. Хоч би іноді, хоч би на годинку, хоч би на пів. Було б добре. Але ніхто про це не говорить. Про оборону району, про те, що у нас не вистачає кваліфікованих офіцерів, їх практично немає, а є тилові крисаки відгодовані. Ніхто це не каже. Всім потрібно віджати церкву і звалити Васю Козака. До чого тут іноземні спецслужби? Дуже просто. Патріотичне середовище завжди що? Прокидають своїх людей, прокидають іноземні спецслужби Російської Федерації, інші іноземні спецслужби, які зацікавлені в дестабілізації обстановки на Україні. І одна з таких людей, один з таких людей – це наш земляк Олег Руснак. Ви знаєте, хто це такий? А, ви ж його знаєте під іменем Олег Плінгей, який веде групу «Сокирянське дно». А ви знаєте, хто такий Аурел Плінгей? Аурел Плінгей – громадянин Румунії, який, приховавши український паспорт, не відмовившись від українського громадянства, пішов в румунське посольство, проблеяв на румунській мові румунську присягу і що? Отримав румунський паспорт. І в мене питання, на кого працює Олег Плінгей? На яку іноземну розвідку? Він вже багато років за кордоном. І як блогер, а на блогерів завжди, завжди на блогерів, як кажуть, привертають увагу блогери, увагу спецслужб. І іноземні спецслужби працюють з багатьма блогерами, намагаються працювати прямо чи через деяких людей. Тому в мене особиста думка, що Олег Плінгей, як громадянин Румунії, а уже не України, він давав присягу румунському народу, активно співпрацює з кимось з іноземних спецслужб. І свідомо, підкреслюю, свідомо дестабілізує обстановку в військовий час в місті Сокиряни, що на Сокирянщині, штовхаючи людей на бійню, на криваву бійню один на одного. Ну а решту наших патріотів, як я їх назову, тупих революціонерів, хай вони на мене не ображаються, тому що тупі революціонери гірше ворога. А решту тупих революціонерів, ще й жадібних до грошей, до влади, Він просто використовує. Та й вони самі себе використовують. Свідомо знаючи, що патріотизм для них тільки ширма, головне віджати, як в 90-х, церкву, скинути дядю Васю Козака і віджати в нього все майно, покласти в свої кишені. Біляш, бабка Йошка і їхня компанія. Що наші роблять правоохоронці, я не знаю. Наші правоохоронці взагалі нічого не роблять в Сокирянському районі. І це дуже небезпечно. Це не тривожний сигнал, це смертельна небезпека для нас усіх. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.